Завершується дві тисячі шістнадцятий рік. Ми півроку назад обіцяли, що обов'язково будуть здані об'єкти в Ковельському районі, і сьогодні мали прекрасну можливість побувати в Колодяжному, де фактично завершено будівництво дитячого садочка. Я би сказав, сьогодні голова адміністрації разом з головою районної державної адміністрації проінспектували. Станом справ по дитячому садочку задоволений, і по завершенню канікул, я думаю, що діти будуть задоволені ще більше, ніж дорослі. Разом з тим, під час візиту в Колодяжне незапланована поїздка в школу, і я був змушений дати відповідні доручення для того, щоб на протязі січня місяця ми знову ж таки вернулися до Колодяжного і розглянули проєкт по розширенню місцевої школи. Враховуючи, що Колодяжне може бути центром об'єднаної громади, стан справ в школі мене не зовсім влаштовує. Тому будемо вертатися до Колодяжного і в дві тисячі сімнадцятому році. Дуже важливим об'єктом на протязі шести років була недобудована школа в Білині. В минулому році ми розпочали частинку робіт, перекрили дах і взяли на себе зобов'язання завершити будівництво в дві тисячі шістнадцятому. Все пройшло доволі успішно, всі роботи виконані, вдячую підрядникам, і урочисто школа була відкрита. Я бачив усміхнені обличчя дітей, радісні обличчя батьків, задоволений персонал школи. В такий непростий для країни час ми знаходимо з вами кошти, ресурси, а саме головне вкладаємо душу і серце в ті об'єкти, які стають частинкою нашого майбутнього. Школи, садочки, амбулаторії, лікарні, ФАПи, все те, де будуть вчитися працювати наші діти, майбутнє нашої України. Дуже багато скептиків було відносно школи в Білині. Дуже багато нас критикували, коли в минулому році ми зробили перші кроки, знайшли гроші для того, щоб перекрити приміщення школи. Знову політикани говорили, що перекриють і забудуть. Але ми дуже добре розуміли, що дитячі очі просили цю школу. І бажання батьків, наміри місцевої громади сьогодні повністю зреалізовані. Хотів би, щоб в цій школі завжди лунав дитячий сміх. Ми бачили усміхнені обличчя, радість, задоволення, щоб мали робоче місце вчителі, були задоволені батьки. Все це, шановні, зроблено для вас. Вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Щастя вам, здоров'я, статків, успіху і Божого благословення.
Від імені всіх батьків, чиї діти навчаються у школі, і тих, чиї будуть навчатися у школі, хочу подякувати всім тим добрим людям, які збудували нам цю школу. Наші діти будуть навчатися у такій гарній сучасній школі, де буде все необхідне для того, щоб здобути і гарні знання, і фізичний, і духовний розвиток. Адже за всю історію Білинської школи наші діти ніколи не мали ні спортивного залу, ні актового залу. А тепер є все.
Поряд з будівництвом шкіл, садочків в області працює велика програма по забезпеченню шкільними автобусами. тридцять чотири шкільних автобуси буде вручено школам в цьому році. В наступному році за рахунок коштів Фонду регіонального розвитку, місцевих бюджетів ми повернемо районам і містам ще чотирнадцять автобусів, які були в чотирнадцятому році, повірте, не по нашій з вами вині, забрані і передані нашим військовим на схід. Дуже важливо, коли ми говоримо про будівництво шкіл, садочків, говорити про і можливість нормального транспортного доїзду. Тож я хотів би побажати всім нам, щоб ці прекрасні автобуси дуже довго служили нашим діткам, нашим громадам. Нехай в них буде затишно, нехай діти відчувають комфорт і нашу з вами увагу. Це перед Новим роком і перед святом Різдвом Христовим маленький подарунок нашим діткам.
В цілому скажу, що побільше б таких шкіл і поменше б тих довгобудів, на яких була акцентована наша увага, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Подивилися, як завершується будівництво спорткомплексу в Голобській об'єднаній громаді. Приємно здивований, знову ж таки, тому що звичайний сільський стадіон, але обладнаний по сучасних нормативах, скажімо, таких маленьких європейських стадіончиків, ще потрібно дещо доробити, але в цілому кошти, які були виділені з місцевих бюджетів, освоєні, і я думаю, що літом ми, як і обіцяв голова адміністрації, на цьому стадіоні влаштуємо матч. Збірна команда обласної державної адміністрації буде змагатися по футболу з командами Ковельського району і Голобської об'єднаної громади. Це як, скажімо, такий показовий жест, що і ми, чиновники, теж люди, і можемо бігати, і грати в футбол. Ну, разом з тим, це увага до громади, що кошти, які були виділені і які були освоєні, це в першу чергу кошти громади. Подивилися, як будується ЦНАП в Голобській об'єднаній територіальній громаді. Роботи йдуть повним ходом. Це один із проєктів, який підтримується <clears throat> сьогодні європейською спільнотою. Хотів би, щоб наші Нові територіальні громади, які створюються, все-таки частіше приїжджали в Голоби і дивилися, як працює ця громада. Дуже задоволений і хочу сказати, що це приклад гідний до наслідування. В цілому ті завдання, які стояли на шістнадцятий рік по Ковельському району, виконані.